Обіди, на яких я скинула 6 кг за 42 дні, день перший. Сьогодні готую просту, але ідеальну пасту з куркою та спаржею. І не просто зі спаржею, а з волинською. Починаю з макаронів із твердих сортів. Відварю, як зазначено на упаковці. Тим часом займаюсь куркою. Беру стегно, знімаю шкірку і кісточку, ріжу кубиком, додаю улюблені спеції: сіль, перець, копчена паприка, сухий часник і нехай маринується. Поки м'ясо настоюється, готую спаржу. Я реально замовила їй цілий ящик і 2 тижні готувала з неї багато всього. Така свіжа, така хрумка. Головне правильно зберігати. Відрізаю жорсткі кінчики, кидаю у киплячу підсолену воду буквально на кілька хвилин, аби залишилась хрумка. Потім ріжу на зручні шматочки. Курку обсмажую на невеликій кількості олії, додаю спаржу і перемішую. А замість жирних вершків, які на дефіциті, мені не можна, мій улюблений варіант — йогурт 2,5% жирності. Сіль, перець, знову копчена паприка, часник і все. Смак ідеальний, а з жирністю під контролем. Додаю пасту, подаю з тертим пармезаном зверху. Швидко, смачно і насичено. Цей обід про баланс: білок, клітковина, складні вуглеводи. А ще вітамінна бомба завдяки спаржі. Якщо ще не пробували волинську, дуже раджу.